Є знижки на Евкалор двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
В Україні, допоки не ухвалено новий закон про мобілізацію, діють чинні правила щодо військового обліку. Тому у квітні кілька категорій громадян мають добровільно, не чекаючи на повістку, з'явитися до військкомату. Тим часом оборонний комітет завершив роботу над законопроєктом, що нового там, коли ухвалять закон і якими міфами російська пропаганда накачує український медіапростір, розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Оборонний комітет завершив роботу над правками в законопроєкті про мобілізацію. А нагадаємо, їх було понад чотири тисячі. Це рекорд, жартували між собою раніше нардепи. Цей документ Верховна Рада України має ухвалити у другому читанні. Втім, поки діє положення щодо військового обліку, яке затверджено порядком проведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів законами про мобілізаційну підготовку та військовий обов'язок. Відповідно, є кілька категорій громадян, які мають прийти до Т Ц К та С П у квітні, не чекаючи на повістку. Отож, до військкомату від першого квітня мають з'явитися військовозобов'язані чоловіки, призовники чи резервісти, щоб отримати дозвіл на зміну місця проживання у разі переїзду до іншого регіону, і також з'явитися до Т Ц К за новим місцем проживання для того, щоб наново стати на військовий облік. Щоб зняти себе з військового обліку, якщо необхідно виїхати за кордон більш ніж на три місяці, повідомити про зміну персональних даних, зазначених у статті сім Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зробити це потрібно протягом семи днів. У разі втрати чи псування військово-облікового документа для звірки персональних даних із даними Т Ц К, нагадаємо, що робити це потрібно кожні п'ять років, а також до військкоматів треба з'явитися тим, хто має подати документи до Т Ц К, який підтверджує право на відстрочку від призову на строкову військову службу. Робити це потрібно щороку до першого жовтня. Втім, от коли запрацює новий закон про мобілізацію, питання. До зали голосування за різними прогнозами він, можливо, потрапить посеред квітня, адже щонайменше ще тиждень Рада не буде збиратися на засідання. Раніше нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк пояснював, що, по-перше, ще буде одне засідання, де розглянуть додаткові комітетські правки. По-друге, треба ще рішенням комітету затвердити всю цю таблицю. Тут графік невідомий поки. І лише після цього опрацьований законопроєкт потрапить до зали голосування. А поки нагадаємо, що виправив оборонний комітет. Наприклад, питання ще лишається до рішення щодо демобілізації. двадцять сьомого березня нардеп Гончаренко повідомив, що комітет підтримав правку до мобілізаційного законопроєкту про демобілізацію після тридцяти шести місяців військової служби, але тепер це відбуватиметься за рішенням президента. Однак, яким чином це працюватиме на практиці, наразі ніхто не пояснює.
Крім цього, за його словами, обговорюються й інші варіанти. Приміром, демобілізація після тридцяти шести місяців служби, але вісімнадцять із них мають пройти на передовій. А вже з другого квітня в Україні розпочнеться демобілізація строковиків. Під час неї військовослужбовці, у яких завершився термін строкової служби під час дії воєнного стану, звільняються в запас. Йдеться про строковиків Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Крім того, повідомлялося, що демобілізовані строковики в Україні отримують річну відстрочку від мобілізації. Кількість таких солдатів не розголошується зі зрозумілих причин. При цьому у них буде можливість за власним бажанням підписати контракти з Зе Ес У, якщо вони побажають продовжити службу. Тим часом гострим питанням залишається все ж таки сама мобілізація. Раніше була заява, що на фронт потрібно півмільйона нових бійців. Втім, днями головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський заявив, що мобілізовувати ще п'ятсот тисяч людей не треба. Цю цифру в рази зменшили після внутрішніх аудитів та перевірок.
Після перегляду наших внутрішніх ресурсів та уточнення бойового складу Збройних сил ця цифра була суттєво зменшена. Ми очікуємо, що у нас буде достатньо людей, здатних захищати батьківщину. Йдеться не лише про мобілізованих, але й про добровольців.
А тепер щодо скандальних пунктів. Створювати електронний кабінет змушувати не будуть. Це зроблять правом, а не обов'язком. Тому оновити особисті дані протягом шістдесяти днів можна буде або в кабінеті добровільно, або ж піти до Т Ц К. Електронний кабінет пропонують зробити на базі реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» або в ЦНАП. Також комітет відхилив статті про електронні повістки для громадян, які самостійно прибудуть у Т Ц К та С П з відношенням від конкретних військових частин. Навіть передбачили можливість служби після навчання в цих військових частинах. Також оповіщувати людей будуть не старости у територіальних громадах з постійним населенням до десяти тисяч людей, а районні держадміністрації. Щодо мобілізаційного віку, останнім часом було багато питань. Зараз вже точно ясно, що його знизять до двадцяти п'яти років. Однак двадцять шостого березня в мережі з'явилась новина від нардепа Дмитра Разумкова, що мобілізовувати зможуть уже навіть вісімнадцятирічних. Але члени комітету таке формулювання назвали, скажімо так, не зовсім коректним. Зокрема, Соломія Бобровська зазначила, що з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років чоловік зможе обирати час проходження базової військової служби, бо строкової вже немає. Інша нардепка Ірина Фріз додала, що під час воєнного стану строк такої військової служби буде складати три місяці, у мирний час – п'ять місяців. І прояснила ще один момент в коментарі «Лівому берегу».
Проходження базової військової служби передбачає отримання військової облікової спеціальності і перехід зі статусу призовника у статус військовозобов'язаного з подальшою можливістю бути мобілізованим під час дії воєнного стану.
Ну а ще врешті скасовується зрадонька. Мова йде про війну для бідних або, іншими словами, що ті, хто багато заробляють, можуть забронюватися від мобілізації. Поки що комітет відхилив прив'язку до зарплати, а можливість бронювання пропонують залишити лише для тих, хто працює на критично важливих підприємствах В органах державної влади працівники категорії А будуть заброньовані усі, а категорії Б та В на п'ятдесят відсотків. Бронювати зможуть також працівників Національної поліції України, Національного антикорупційного бюро, Д Б Р та прокуратури, Бюро економічної безпеки України, Д С Н С, Державної кримінально-виконавчої служби України, Служби судової охорони, судів, установ систем правосуддя і органах досудового розслідування, працівників патронатних служб, органів державної влади, юрисдикція яких поширюється на всю територію України. Порядок, критерії, перелік посад і професій, а також обсяги визначатимуть цим законом і актами Кабінету міністрів України. Нагадаємо, що раніше під час засідань комітету хотіли включити до другого читання норми про можливість бронювати військовозобов'язаних з певним рівнем зарплатні, починаючи від тридцяти п'яти тисяч гривень на місяць чи за умови щомісячної сплати двадцяти тисяч гривень військового збору. Однак ці пропозиції відхилили навіть без обговорень. Також комітет підтримав рекомендацію НАЗК запровадити обов'язкову фото та відеофіксацію під час вручення повісток від представників Т Ц К і С П. Серед свіжих рішень ще одна ключова новація: з ухилянтів таки знімуть усі обмеження, запропоновані в першому читанні. Отже, комітет ухвалив виключити усі пункти про заходи впливу, тобто про обмеження, блокування виїзду за кордон, водіння транспортних засобів та блокування рахунків. Зазначимо, нардепи подали понад триста ідентичних правок, у яких наголосили на недоліках і протиправності механізмів, запропонованих урядом. Попереду ще розгляд консульських обмежень на отримання паспортів, відчуження чи набуття майна для тих українців, які перебувають за межами держави і не стають на військовий облік. Не менш гострим було і питання про відстрочки. Наразі відомо, що цю можливість залишать усиновлювачам, на утриманні яких перебуває одна дитина і більше, які до моменту усиновлення були дітьми-сиротами або дітьми, позбавленими батьківського піклування, опікунам, піклувальникам, прийомним батькам, батькам-вихователям, патронатним вихователям, на утриманні яких перебуває принаймні одна дитина-сирота або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Відстрочку також хочуть залишити одному з батьків, які мають дитину до вісімнадцяти років, якщо другий відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також жінкам і чоловікам, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, хто має заборгованість зі сплати аліментів за три місяці. Також на війну не забиратимуть жінок і чоловіків, які мають дитину до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти, а також якщо особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду або записом про батька в книзі реєстрації народжень на підставі частини першої сто тридцять п'ятої статті Сімейного кодексу України.
Крім цього, залишить право на відстрочку тим, хто виховує дитину віком до вісімнадцяти років з інвалідністю, тим, хто має на утриманні повнолітню дитину з інвалідністю першої чи другої групи. Також до другого читання комітет рекомендував не мобілізовувати тих, хто має дружину або чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, має дружину або чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, установленої внаслідок відсутності кінцівки, кистей рук, стоп ніг, одного з парних органів чи онкологічного захворювання, розумових, психічних вад або наявності в такої особи неповнолітньої дитини. Що важливо, що в першому читанні згадки про таких дружин чи чоловіків з інвалідністю третьої групи взагалі не було. Водночас комітет не підтримав відстрочку для прокурорів, органів прокуратури, радників, помічників, прес-секретаря президента, працівників секретаріатів голови Верховної Ради, його першого заступника і заступників, працівників секретаріатів депутатських фракцій, груп у парламенті, працівників патронатних служб, прем'єр-міністра і інших членів уряду та інших державних органів. Однак нардепи зазначають, що ці категорії, як і прокурори, матимуть право на бронювання згідно з порядком, який встановив Кабмін, але не на безумовну відстрочку від мобілізації. Також відхилили норми про відстрочку для осіб начальницького складу НАБУ і Д Б Р, співробітників Ем Зе Ес України і осіб, які мають дипломатичний ранг надзвичайний та повноважний посол, релігійних проповідників, наставників або інших священнослужителів релігійних організацій, працівників позашкільної освіти, творчих працівників, реставраторів, головних зберігачів фондів і керівників національних закладів культури. Також вирішилася доля аспірантів. Нагадаємо, що особливого галасу наробила новина, що аспірантів на контракті можуть мобілізовувати, а бюджетників ні. Цю ідею відхилили і тепер на категорії бюджетник чи контрактник аспірантів ділити не будуть. Також призову не підлягатимуть студенти денної або дуальної форми навчання, які здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий, докторанти й особи, зараховані на навчання до інтернатури, наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менш як нуль сімдесят п'ять ставки. Тим часом в Україні не вщухають скандали з мобілізаційними методами Т Ц К. Втім, частенько ґрунт для сварок підігріває і ворог. У Житомирському обласному Т Ц К та С П вирішили розвіяти міфи, які запускає російська пропаганда про мобілізацію в Україні. Передусім, виклик до Т Ц К для уточнення даних про людину. Її основна мета полягає в тому, щоб люди прийшли й оновили свою особисту інформацію. Доволі розповсюджена претензія до працівників Т Ц К, яка трапляється у соцмережах, що повістки вручають чоловікам з інвалідністю. Однак, якщо чоловік отримав інвалідність після приписки до призовної дільниці або взагалі не стоїть на обліку в Т Ц К, то там про його інвалідність знати і не можуть. Такі випадки регламентуються постановою міністра оборони номер вісімдесят сім від тридцятого грудня двадцять другого року, де і вказано, що у разі зміни персональних даних, наприклад, шлюб, зміна стану здоров'я, народження дитини, військовозобов'язані чоловіки мають протягом семи днів повідомити про це Т Ц К. Тобто, якби чоловіки вчасно зверталися до Т Ц К, таких випадків було б суттєво менше. До речі, військовий облік ведеться також у місцевих радах, ЦНАПах та на підприємствах, де чоловіки працюють. Тобто інформацію потрібно подавати і туди. Щодо відстрочок, історія подібна.
Великий шматок роботи Т Ц К займає надання відстрочок від мобілізації для тих, хто має відповідні документальні підстави. Тому тут постійно нагадують чоловікам приходити та отримувати таку відстрочку, щоб спростити ведення обліку для центру комплектування, а собі життя. Та й навіть після визнання військово-лікарською комісією придатними до військової служби чоловіки не вирушають одразу на фронт. Якщо людина не проходила військову службу раніше, її відправляють до одного з навчальних центрів. Якщо ж досвід служби є, то вона може проходити навчання та злагодження вже у військовій частині, яка зацікавлена у такому фахівці.
А що думаєте ви про мобілізацію в Україні та чи підете до військкоматів, щоб оновити дані? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам! Бережіть себе, побачимось!